Трамп непридатний, я працюю над його імпічментом. Про це заявив конгресмен Грін, якого вивели з залу під час промови Трампа. Я нагадаю, що деякі конгресмени спробували зірвати виступ Трампа у Конгресі на самому початку його виступу. Їм зробили попередження. Крім того, за вказівкою спікера Палати представників Майка Джонсона, конгресмена-демократа Ала Гріна вигнали із залу засідань через порушення порядку, бо він гучно обурювався першим заявам Трампа з трибуни. Після чого Грін заявив, що готує імпічмент Трампу.
Я не знаю. Яке б не було покарання, я не проти нього. Це про людей, яких карають втратою медстрахування. Це найбагатша країна світу, а люди не мають доброго медобслуговування. Ми мусимо це виправити. І тепер ми хочемо скоротити Medicaid для бідних. Охорона здоров'я стала турботою багатих. Цього не можна допустити. Це єдине, проти чого ви протестуєте? Ні, я протестую і проти інших речей. І я також працюю над статтями імпічменту. Цей президент непридатний. Він не повинен бути на посаді. 34 тяжких злочини, двічі імпічмент. Пане, повторіть, що ви кричали в залі. Що він не має права скорочувати Medicaid.